Доброго дня! Хотів би зняти обзор на осушувач Aircond 20 літрів, яким користуюся 2 місяці. Купляли осушувача, бо дуже була велика проблема з вікнами. Вікна пливуть, одежа, ми жили, я, жінка і дитина. Плюс сушилася одежа в кімнаті, і через це було дуже опорно. Соответственно, опор десь осідав, такі місця, як за шафою, за ліжком, там завжди стояла вода. Нічого не могли з цим зробити, поки не купили осушувача. Довго вибирали якого, зупинились на Aircond 20 літрів, оскільки дуже надійний мотор, плюс є іонізація повітря, дуже корисна штука. По роботі мені подобається, що він не шумить, ось я його зараз включу. Робить він доволі тихо, привикається. Він включений, не працює, бо зараз влажність 50%. Зараз ми поставимо на примусове. Почуєте, як він робить. Працює вентилятор. Зараз буде працювати радіатор. Скидає влагу швидко. Перший день працював, звісно, довше, бо була велика влажність. Назбирав, мабуть, за день, тоді я заміряв 2 літри. 2 літри в день і плюс вечір. За добу десь добігло до 4 літрів. <clears throat> Стало в кімнаті сухо, ось покажу відео. Обої стали сухі, окна сухі. Нічого не цвіте. Ось покажу тряпочкою. Раніше ложили ось тут тряпочку, ставили сіль, щоб впітувала. Зараз ось тряпочка повністю суха. Сіль повністю ось на відео. Сіль також повністю суха, окна сухі. Оскільки мала дитина, провітрювати окно так часто, як би хотілося, не виходить, соответственно, дуже виручив осушувач. Повітря остається тепле, свіжий воздух. Дуже подобається ось ця функція іонізація повітря. Користуємося, скільки є мала дитина. Гарантія на нього 3 роки, що не дуже мало. Брав я його новий в інтернеті на сайті осушувачів. Гарантію прислали поштою, та як і сам осушувач. Цілий, не поцарапаний, доставка шикарна. Консультант, який мене порадив цього, я задоволений, підказав, направив, що краще вибрати. Я йому сказав, які проблеми, він мені порадив ось цього, оскільки тут дуже надійний мотор, є іонізація для малої дитини.
Передвигається він ось легенько на колищатках. Його можна завести куди хочеш. Є резервуар для води на, здається, 2 літри. І ось я рекомендував би для тих, у кого влажність, це набагато вирішує проблему. Він, звісно, постійно включений, але коли він скидає влажність, от зараз 45, 40, скільки? 9. А якщо поставити на 50, він буде виключатися. Коли влажність підніметься там 55, він включатиметься. Зараз я включив на примусово, щоб почути, як він робить. Звук комфортний, привикається. Першу ніч, звісно, ми його чули, поки привикли. Але зараз я взагалі от вночі не чую, чи він працює, чи ні. Привик, комфортно. Дуже дякую. Всім гарного дня.